Прощення – визволення, непрощення – в'язниця. Роздуми до Слова Божого на п'ятницю двадцять дев'ятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус говорив до натовпу: Коли ви побачите хмару, яка надходить із заходу, одразу кажете, що насувається дощ. І так стається. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека. І збувається. Лицеміри, вигляд землі й неба ви вмієте розпізнавати. Чому ж ви не вмієте розпізнати часу цього? Чому самі від себе не судите, що є справедливе? Коли ти йдеш зі своїм обвинувачем до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоби часом він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддаси останньої лепти. У грецькій мові звільнити когось з в'язниці і пробачити комусь виражається одним словом – афезіс. Натомість непрощення є свого роду в'язницею, закриває нас серед наших страхів, серед самотності. Ми боїмося, що хтось нас знову відкине, зранить. Такі думки нашого серця ув'язнюють нас. Наслідки непрощення. Противник віддає судді. Хтось, хто має клопоти з непрощенням, матиме також клопоти з осудженням, буде осуджувати інших, а надто і себе. Який я дурний? Чому я так зробив? А суддя возному. Йдеться про сторожа, того, хто пильнує. Наслідками непрощення є постійне пильнування інших і себе самого, щоб чогось випадково не зробити. В результаті ми стаємо заручниками нас самих. Особлива підозра проявляється в сфері, в якій відбулося непрощення. Пильнуємо себе, щоб не вчинити того самого гріха, якого не можемо пробачити.
Той, хто має проблеми з пробаченням, матиме також проблеми зі сповіддю, бо так само важко простити собі. Не випадково тут вживається метафора, щоб віддати останнього гроша. Йдеться про таке ставлення до себе, яке є переконанням, що нам прощено даремно, з Божої благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.